Доброго дня усім! Вчора ввечері після роботи з'їздили на концерт до Ноттінгему. Сьогодні я вдома відпочиваю, інші працюють. Я вирішила поділитися рецептом домашніх ковбасок шоколадних з боя печива. Цей рецепт знають багато людей, але я хочу нагадати всім, можливо, комусь знадобиться. На роботі такий от бій печива, і я його взяла безкоштовно, тому дуже гарно його використати, дуже корисно. І так, шістсот грамів печива рекомендується, у мене тут вісімсот п'ятдесят, тому я беру трішки більше молока. Молока по рецепту йде сто п'ятдесят мілілітрів, масла потрібно взяти двісті грамів, цукор п'ять столових ложок і какао три столові ложки. Змішую цукор, молоко та какао і розогріваю. Печиво вже має підходящу структуру для таких шоколадних ковбасок, але я його ще під-, подрібню. Деякі шматочки вже майже як порошок, а деякі ще досить здорові. Це дуже добре для таких ковбасок.
У молочну
Масу додаю масло. Також розтоплюю. Важливо лише розчинити цю, всю цю суміш і не потрібно доводити до кипіння. Коли шоколадна суміш готова, я додаю подрібнене печиво. Все перемішую. Ось так ось виглядає готова суміш, і потім перекладую це в звичайну харчову плівку. Формую у вигляді ковбасок. З цієї суміші роблю такі ковбаски, скільки вийде. Потім кладу до холодильника або в морозилку на декілька хвилин, а потім перекладую до холодильника. Це кому як зручніше. Трішки застигли в морозильнику, я їх ще сформую краще, щоб виглядали.
Все, ковбаски готові. Зараз я їх потримаю у холодильнику, і коли вони ще більше закріпляться, схватяться, вже можливо їх і їсти. Шоколадні ковбаски дуже готові, готуються швидко і легко, добре смакують до чаю або до кави. Ось так виглядають у розрізі.